Правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина живе на землі? Сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а справди чесноти й довір'я, у кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого щирості до робот? У кого щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.